Чи проявиться до вас колишній 13-14 лютого? Виберіть чоловіка, загадайте чоловіка і виберіть колоду. Можете на кожну колоду вибрати різних чоловіків. Якщо ви вибрали другу колоду, це розклад для вас. Знову король мечовий. Чи повернеться колишній до вас 13-14 лютого? <laughs> Так, мечовий король, тобто колишній, по факту, тут карти показують. Щось він дуже тужить за вами і, ну, але бездія в нього тут є. І виходить, у вас до нього є чувства, як і в попередньому розкладі, тут можуть бути. Теж в мене дівчинка дивиться або таролог, сни віщі, інтуїція. Якщо ви вибрали другу колоду, це розклад для вас. Знову король мечовий. Чи повернеться колишній до вас 13-14 лютого? <laughs> Так, мечовий король, тобто колишній, по факту, тут карти показують. Щось він дуже тужить за вами і, ну, але бездія в нього тут є. І виходить, у вас до нього є чувства, або, як і в попередньому розкладі, тут можуть бути. Теж в мене дівчинка дивиться або таролог, сни віщі, інтуїція в неї хороша. Тобто дію я не бачу. Він тут переживає, страдає, скучає, але діяти він не буде. Але тут у вас до нього є чувства. Ви держите ці чувства, ви йому їх не показуєте. <clears throat> Ви хочете, щоб він повернувся, але повернення я не бачу. Тут по четвірки мечів він не буде діяти ці дні.